Усім привіт! Я Оксана Гроза і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Серед моїх нових семплів я відібрала для вас аромати на тему фіалок і ірису. Хто зі мною давно, ті вже знають, що ці квітки мої найулюбленіші в парфумерії. Що ж, поїхали подивимось, що тут в мене. Мася, швидесенько. Швидесенько. Моя. На першому місці це, звичайно ж, Guerlain Insolence. Це два аромати. В мене є класична версія кругленький Insolence і Insolence у версії E D T, це бджолки. Почнемо з класичної версії. Ольфакторна пірамидка мені дуже подобається, бо вона така насичена, густа і дуже цікава. Ой, в мене тільки-тільки я відкрила, аж на такому відстані я вже відчуваю цей аромат. Він густий, трішечки пряний. Це про фіалки з ірисами, про сандал, мускус, малину, бергамот, лимон, тобто тут з такими цитрусовими акордами. Сандал, боби тонка і смоли роблять його трішечки будуарним, трішечки з натяком на вінтаж, але, але ось ця ірисова пудровість, вона не свербить мозок, якщо ви розумієте, про що я. Дуже цікавий аромат і, і приємний. Він не помадний, і я б не сказала, що він нав'язливий. Туалетна вода більш спрощена, бо тут іриси, фіалки, червоні ягоди і фльор-д'оранж. Він більш квітковий і свіжий. І мені подобається, як він грає і відкривається саме зараз в холод взимку. Далі, звичайно ж, аромат Ultraviolet від Paco Rabanne. Це прям фіолетовий аромат. Ось я його слухаю, вдихаю і прям, ну це реально ультравайолет, ультрафіолетовий, ультрафіалковий. Тут фіалки, ірис. Ще тут дуже багато перцю, причому різного.
Пачулі, ваніль, кедр, це можна відчути, жасмин, амбра і така трішечки гіркість мигдальна ще є. Офігезний аромат, дуже подобається. Далі такий симпатичний аромат на тему фіалок. Це Halloween. Halloween. Це солоні морські ноти з фіалками. Він такий загадковий, але дуже легкий. Це така вечірня прогулянка вздовж берегу моря. Цікавий аромат. Так само тут є перець, магнолії, конвалії, ваніль, сандал. Також тут заявлено ладан. І знаєте, здавалось би, ладан, сандал, ваніль мають давати трохи такої щільності, густоти аромату, але ні. Цих компонентів тут ну зовсім трішечки. Вони ледь відчутні. Аромат солодкуватий, але все в міру. За рахунок ось цих морських нот а, і легких таких м, ніжних квітів, цей аромат досі такий ненав'язливий, приємний. Він прям такий летящий, я не знаю, як летящий, парящий, м'який, він такий навіть трохи пухнастий, як ось ця вечірня хмаринка над морем. Мені дуже подобається. Наступний аромат від Джона Гальяно, Джон Гальяно. Теж дуже такий неординарний аромат. І він дуже круто відкривається, особливо в холод. Тут про цитрусові альдегіди з фіалками, з ірисом. Неймовірно поєднання півонії, троянди з лавандою. Тут і амбра, і пачулі, і мускус, і кедр. І мені дуже подобається ось вся ця композиція, ось все це поєднання ольфакторних, а, ольфакторної піраміди, <laughs> ось цих нот. І це неймовірно гарно. І так само в холод. Мені особливо подобається, як альдегіди в холод звучать. Вони прям такі дзвінкі, наче ось ти відчуваєш як музику аромат. І це гарно. Аромат від Марка Джейкобса Decadence.
О, до речі, хто флакончик або флакончиця, хто колекціонує незвичайні аромати, будь ласка, подивіться саме Марка Джейкобса Decadence і Джона Гальяна. Я думаю, що вам дуже сподобається, бо я обожнюю таке щось незвичайне у флакончиках. Так, про що аромат? Тут дуже солодкі іриси. Вони начебто, знаєте, і пудрові, і солодкі, і цитрусові одночасно. Ой, неймовірно гарний аромат. Це одна із моїх <laughs> бажанок, побажанок. Пишіть мені в коменти, як це буде правильно вимовляється. І мені подобається, що тут і дерев'яшки є, іриса, і ірис, і квітка, і коріння, і шафран зі сливою, і троянда є. І зараз мені ще подобається, як на мені вітівер відкривається, особливо в поєднанні з фіолетовими квітами, то це просто бамбалейло. Дуже подобається. Далі в мене є від Levant Amouage Interlude Black Iris Men. Але я залюбки його ношу на собі. І він крутий. І він дуже гарний. Це просто... Я обожнюю ось ці квітково-дерев'яні, квітково-тютюнові, квітково-шкіряні аромати на чоловіках. І цей просто космічний. Це про шкіряну фіалку. І кедр тут є. Мені тут даже дуже подобається уд. Тобто він такий смолистий, димний, з дерев'яшками, з кедром, сандал з пачулі, трохи солодкості від ванілі, іриси, тобто такий трохи пудровість є. Офігезно. Мені подобається, як на моїй шкірі такі аромати відкриваються, я з ними прям дружу. Наступний аромат так само на тему шкіряних фіалок. Це Джо... Джос Ейзенберг. Джо Ейзенберг, наверное. Джозі Ейзенберг. Будь ласка, напишіть мені, як правильно це вимовляється. Коротше, Ейзен... Ейзенберг номер шість. Cœur d'Orient Homme. Яка це краса! Це шкіряні фіалки з малиною. О, до речі, дивіться, хто не подружився з ароматом Тома Форда «Тосканська шкіра», з моїм улюбленим ароматом, одним з, <laughs> раджу познайомитись ось цим. Бо тут так само є малина, але шкіра не така ядрена, і він такий м, більш солодкий, ніж тосканська шкіра, бо тут праліне є.
Ну, так само жасмин з трояндою, те, ясна річ. Сандал, ладан, шафран з перцем. І все це звучить злагоджено, звучить гарно, і мені дуже подобається. Скільки разів я сказала, дуже подобається, о, рахуйте самі. Ще я можу додати сюди Iris Shot Olfactive Studio, Violet Shot Olfactive Studio, Tom Ford Amber Leather з білою такою етикеткою. Що ще можу додати? Я просто про ці аромати вже розповідала, так що я не хочу повторюватися. Це я зараз вам розповіла про свої нові семпли. І я сто відсотків знаю, що з половиною ви вже знайомі. Так що напишіть мені в коментарі, будь ласка, які аромати вам подобаються, як відкриваються на вас, тому що я знаю, що шкіра в нас різна, і ми по-різному відчуваємо аромати. Мені дуже цікава ваша думка, тому що, мабуть, вам зовсім не подобаються фіолетові квіти в парфумерії, то напишіть мені, будь ласка, в коменти. Або навпаки, якщо ви знаєте якісь цікаві аромати з напрямком фіалок і ірисів, напишіть мені в коменти, я обов'язково з ними познайомлюсь і додам собі до забаганок, побажанок. В общем, додам собі у віш-ліст, щоб з ними познайомитись. Дякую вам за увагу. Я пішла готувати вам новий випуск, нові семпли. І не забувайте, що зараз в Україні триває війна. Росія кожен день бомбить Україну, займається геноцидом на чужих територіях. Будь ласка, не нехтуйте своїм життям, не нехтуйте своєю безпекою. Бережіть себе і не забувайте піклуватися про тих, хто потребує нашої допомоги. Не забувайте донатити так само нашим захисникам і захисницям. Дякую, друзі, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, за вашу активність. Мені дуже приємно читати ваші коменти і спілкуватися з вами. Підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм, я там теж виставляю багато всього цікавого. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!